Хороша дівчинка або як жити не своє життя. Мене звати Наташа Лахай, я ментор-коуч, ченелер, допомагаю чоловікам позбутися тривожності та йти в масштаб, а жінкам йти в реалізацію через істину себе. Це моє перше повноцінне відео на YouTube-каналі. Дуже сильно сподіваюся, що вам буде цікаво. Поставте лайк, напишіть коментар, підтримайте мене, будь ласка, так як я тільки-тільки стартую в Ютубі, сподіваюся, що буду тримати темп. Тож, хороша дівчинка. Для початку давайте зазначимо наступне, що хороша дівчинка – це не про вас та не для вас. Хороші дівчатка виховані в сім'ях, де мама потребувала підтримку, похвалу від зовнішнього світу, тому що в неї всередині, в принципі, була така потреба і була пустота. Тобто мама виховує дівчинку бути доброю, бути хорошою для інших людей, задля того, аби інші люди сказали їй, яка ти хороша мама. Тому, коли є усвідомлення того, що хороша дівчинка – це не про мене, не для мене, то набагато простіше з цим, власне, працювати. Але в цьому відео хочу розкрити питання хорошої дівчинки через призму реалізації та призму стосунків і взагалі, яке життя живе хороша дівчинка, коли вона не вміє казати «ні», коли вона без кордонів, коли вона не може відмовити навіть там, де взагалі, в принципі, не її справа, не її потреба. І, відповідно, що коїться в реалізації, в грошах, в сексі, коли є синдром хорошої дівчинки. Почнемо з реалізації. Хороша дівчинка пасує задніх, якщо ми говоримо про реалізацію. Вона або так собі реалізована, або взагалі не реалізована. Вона на роботі не скаже про підвищення, вона на роботі не попросить надбавку до зе пе, і вона на роботі не скаже ні, якщо її про щось попросили, навіть якщо це не входить в її зобов'язання. Вона буде посеред ночі сидіти на роботі, робити якісь, якусь роботу, тільки би заради того, аби про неї не подумали погане. Тут, відповідно, хочу розкрити основний страх хорошої дівчинки. Хороша дівчинка боїться одного, ну там їх багато страхів, але є основний. Основний страх в наступному, що якщо я буду собою, або якщо я відмовлю, то мене перестануть приймати, мене перестануть любити і мене покинуть. Це транслювалося з самого маличку, але ми туди зараз лізти не будемо. Тут важливо усвідомити основний страх, чому ось ця хороша дівчинка так чіпляється за жінку і ніяк не відпускає.
Якщо говорити про стосунки, то тут така собі історія. Теж вона, в принципі, пасує задніх, але поясню чому. Хороші дівчатка хочуть бути хорошою мамою, хорошою дружиною, хорошим партнером і все в цьому контексті. Але це все вона хоче не тому, що в мене є ресурс, в мене є бажання, в мене є бажання чути, відчувати, робити структуру, да, сімейну екосистему, там, де всім комфортно, там, де всім класно, в тому числі і мені. Вона це робить через жертовність, через те, що все тягну на собі, через те, що я повинна бути хорошою мамою, бо в мене повинен бути найкращий син чи найкраща донька. Я повинна бути хорошою дружиною, тому що ж у мене є ось цей синдром хорошої дівчинки. Як це я? Ось тут я хороша, а тут я можу бути в чомусь погана? Ні, ви що? Тобто хороша дівчинка буде лізти з шкіри вон тільки без ради того, аби отримати ось цю галочку «я хороша». Але якщо ми говоримо про дітей, тут є один такий момент. Мама, хороша дівчинка, жертвує собою, жертвує стосунками, хобі, власним життям в контексті, да, поза сім'єю. Заради того, аби дитина найкраще читала, найкраще там ще щось робила, ну, умовно кажучи, та сама історія, той самий паттерн, що був у неї з мамою. І ця дитинка виростає з таким же ж синдромом. Тобто у вас, в кого зараз є хороша дівчинка, у вас зараз є можливість перервати цей ланцюжок, перервати цей деструктивний паттерн для того, щоб ви почали жити краще, принаймні, якби ви хотіли жити. І, відповідно, ваша дитина буде жити власне життя, а не ваше життя чи життя ваших батьків, сусідів і тому подібне. Це, що стосується виховання, що стосується мам. Якщо ми говоримо через призму стосунків, сексу та сексуальності, то хороші дівчатка табуюють секс. Вони не приймають сексуальність, вони зневажають сексуальність, вони часто критикують дівчат, які проявляють свою сексуальність. Вони часто займаються сексом з вимкненим світлом, під ковдрою і дуже рідко. Або немає там розслаблення і немає, в принципі, задоволення. Поясню чому. Тут, наче головою, жінка розуміє, що я доросла, мені можна хотіти секс, мені можна хотіти бути сексуальною. А з іншої сторони є блок на це. Тому що в пубертатному віці, коли тільки-тільки були перші прояви жіночності, наприклад, там груди, талія, попка, то всі навколо, родичі я зараз маю на увазі, транслювали те, що це небезпечно, не виділяйся, не фарсуйся, не будь як Машка, не принеси дітьо в Подолі, да, там, чи як це називається. Е, е, світ небезпечний, тебе можуть зґвалтувати, тебе можуть використати, тебе можуть обдурити. Тобто дуже багато деструктиву прикріпили до сексуальності.
І ось, власне, чому виникає ця історія в сім'ї, так? Тому що тут є конфлікт. Хороші ж дівчатка сексом не займаються, хороші дівчатка не можуть бути сексуальними, це, бо це ж діти. Тут, наче головою по паспорту, я розумію, що мені можна, а тут я розумію, є відчуття, що не можна. І на базі цього формується внутрішній конфлікт. І цей конфлікт, ну, умовно кажучи, виходить, випливає потім через психосоматику. Їх є декілька. Самий перший, ну, я їх так назвала саме перший, воно, звісно, це дуже все індивідуально, це або зайва вага, або навпаки дуже худорляве тіло. Зайва вага, я ховаю зайвою вагою свою сексуальність і те, що я можу бути привабливою жінкою, да, відштовхую чоловічу увагу. А дуже худорляве тіло, навпаки, забирає ці всі ознаки жіночності, там груди, талія, попа і все решта. Інший аспект, якщо ми говоримо про психосоматику, це є шкіра. Якась сип, акне, якась алергічна реакція. Наша шкіра – це є певний бар'єр із зовнішнім світом. Тому все, що стосується нашої шкіри, це про особисті кордони, це про проявленість, це про те, чи безпечно тобі взагалі там, де ти є зараз, там, де ти зараз знаходишся. І пам'ятаємо про зовнішній, про конфлікт внутрішній, да, коли наче хочу сексу, але не можна сексу, то для психіки це про небезпеку. Відповідно, шкіра буде робити все для того, тіло, да, щоб відштовхнути, щоб уникнути цей конфлікт, щоб не було внутрішнього відчуття там якогось, ну, дискомфорту. Це дуже м'яко називаємо дискомфорт. Далі це є проблеми з Ш К Т. За рахунок того, що хороша дівчатка переживає дуже багато емоцій, дуже багато станів, переживань. Це все вони ж тримають в собі, бо я ж хороша дівчинка, я ж не плачу, я ж не хвилююся, я ж не тривожуся, у мене все ж прекрасно, все чудово для всіх і всі, всі, всі. Весь такий, такий прекрасний матрасик для інших, а для себе нічого. Відповідно, через ці всі переживання, які людина не усвідомлює, не пропускає через себе, вона це все континує в собі і, власне, не перетравлює. От чому є проблеми з Ш К Т. І останній, така, і остання інстанція – це є проблеми по гінекології. Від молочниці, якоїсь алергічної реакції, навіть алергія на презерватив може бути, якщо це блок на сексуальність. Там може бути кісти, проблеми з шийкою матки, з маткою. Ну, власне, там, якщо є конфліктна сексуальність чи материнство, обов'язково буде проблема по гінекології. Що хочу зазначити, що хороші дівчатка, ще раз, да, повторюся, це не для вас і не про вас. Це про вашу маму, там, чи про бабусю, чи ще про когось. Хороші дівчатка програють в своєму житті, тому що вони живуть не своє життя. Вони роблять добро лізуть в життя інших людей аля під призмою допомоги, не тому, що вони є дуже добрі, і тому, що вони дуже альтруїстичні. Ні, тому що в них є страх, що мене покинуть. В них є страх, що від мене відвернуться. В них є страх, що мене перестануть любити. І тут заключається основна ілюзія, тому що хороших дівчаток приймають, люблять до тих пір, допоки вони хороші. Як тільки вони сказали «ні», то вони реально стають незручними. Але ж фішка в тому, що якраз люблять, приймають, поважають тих дівчат, жінок, які є поганими дівчатками. Тому що тут немає ілюзії. Поганих дівчаток приймають по замовчуванню з усім багажем, такі, які вони є. З характером, без характеру, імпульсивні, не імпульсивні, неважливо. Тобто там немає ілюзії того, що мене люблять за щось. Мене люблять просто так. Мене приймають просто так. Я цінна та важлива просто так. Тому перше, що варто зробити, аби вийти з хорошої дівчинки, це усвідомити страх. Наступне – це закрити внутрішню потребу значимості, важливості, вагомості, самоцінності. Наступне – почати любити себе просто так, а не за щось. І, зрозуміло ж, закрити питання сексуальності. Дозволити собі бути сексуальною, привабливою, притягуючою жінкою, навіть назву це так. І на такій позитивній ноті я завершу. Запрошую вас на мою групову роботу, яка стартує десятого червня. Це робота, поле, група для жінок та про жінок. Називається «Істина я». В груповій роботі ви зрозумієте взагалі, яка ви справжня, ба більше скажу, ви згадаєте, яка ви справжня. Ви згадаєте, ким ви є і куди ви хочете рухатися. Тож, дякую вам за увагу. Якщо вам відео відгукнулося, напишіть, будь ласка, декілька слів в коментарях. Підпишіться на мене, підпишіться на Інстаграм, буду вам дуже-дуже вдячна. І до зустрічі! Па-па!